Вітаю відвідувачів порталу Go.ua. З вами програма «Моя робота» та я її ведуча Ольга Данилюк. В рамках нашої програми ми разом з вами маємо можливість поспілкуватися з людьми, які вже нині творять наше з вами майбутнє та сьогодення. Сьогодні в програмі «Моя робота» екскурсія Рівненським коледжем економіки та бізнесу. А крім того, моїм співрозмовником в програмі «Моя робота» стане директор цього навчального закладу Василь Прокопович Романчук. У 2016 році Рівненський коледж економіки та бізнесу відзначатиме своє 50-річчя. За цей період історія навчального закладу мала чимало цікавих сторінок. Все розпочалося ще у 1945 році. Тоді було створено школу торгово-кулінарного учнівства. А далі, у липні 1966-го, на базі школи торгово-кулінарного учнівства у місті Рівне організовано технікум радянської торгівлі з денною та заочною формою навчання. За часів незалежності у 1991 році навчальний заклад перейменовано на Рівненський комерційний технікум. За 6 років чергове перейменування на Рівненський державний комерційний технікум. А з 31 січня 2001 року навчальний заклад носить горду назву Рівненський державний технікум економіки та підприємництва. З 2008 року заклад набув статусу державного вищого навчального закладу Рівненський коледж економіки та бізнесу. Для того, щоб Рівненський коледж економіки та бізнесу був таким успішним, як він є нині, чимало зусиль доклав колектив навчального закладу, який вже багато років поспіль очолює заслужений працівник освіти України, кандидат педагогічних наук, відмінник охорони здоров'я, відмінник освіти, почесний працівник туризму Василь Прокопович Романчук. Очолюваний ним колектив 72 педагогічних працівників, серед яких 11 відмінників освіти України і 32 викладачі вищої категорії, дають молоді якісну освіту і чудові можливості для самореалізації. Василю Прокоповичу, нашу розмову в рамках проєкту «Моя робота» хотілося б розпочати з того, щоб ви розповіли і згадаю вашу книгу «Джерело наснаги». В ній ви розповідаєте про юнака, який в 17 років став вчителем. Можна сказати, що цей момент є автобіографічним, ваш професійний шлях розпочинався таким самим чином?
Так, восьмирічна Миротинська школа Здолбунівського району, вчитель англійської мови 17 років.
Тобто можна сказати, що ви в своїх книжках також якісь автобіографічні моменти зазвичай зазначаєте?
Так, вони не є, і книжка, і повісті не є автобіографічними, але багато моментів таких, які були в житті, там можна знайти.
А якщо говорити, як далі складалася ваша життєва дорога? Починали вже рухатися все по висхідній, по висхідній. Тобто розкажіть, будь ласка, більш детально про те, як далі відбувалося, яку освіту здобули, де далі працювали, які заслуги маєте?
Ну, після того, як я попрацював рік в школі, я поступив в Київський державний університет імені Шевченка, факультет іноземних мов, відділення перекладачів. Я його закінчив і почав працювати деякий час в Київському інтуристі гідом-перекладачем. Потім я працював також деякий час перекладачем при групі індійських спеціалістів на Київському заводі медпрепаратів. Там випускали разом пеніцилін, стрептоміцин. І склалася доля так, що я приїхав в Рівне, почав працювати в Рівненському медичному училищі завідуючим відділенням. 12 років я працював в медичному училищі. Потім я перейшов заступником директора в технікум радянської торгівлі. Тут я попрацював заступником 10 років і вже з 1993 року директор Рівненського коледжу економіки та бізнесу.
Можна сказати, що ви пройшли дуже різні етапи. З одного боку галузь іде медицини, далі вже торгівлі. Зараз маєте честь, я переконана, очолювати такий провідний навчальний заклад. А в свою чергу, як вдавалося поєднувати торгівлю, медицину? Як на мене особисто, здається, що це з одного боку речі не дуже пов'язані між собою. Як вам вдалося це поєднувати?
Я педагог, а педагоги – це людина номер один в кожному навчальному закладі. Звичайно, спеціалісти також відіграють велику роль, але педагоги повинні бути. Я, коли перейшов з медичного коледжу в технікум радянської торгівлі, то такий жарт був, що я єдиний працівник, я єдиний відмінник охорони здоров'я, який працює в торгівлі. Ну, потім склалося так, що все це пройшло, і заслужений працівник освіти, кандидат медичних наук. І судьба так склалася, що зараз я директором коледжу вже, як я сказав, 1993 року.
Ну, вже досить таки тривалий період часу ви очолюєте цей навчальний заклад. Ви от в нашій розмові говорили про те, що і заслужений працівник освіти, і також є експертом і в медичній галузі. Знаю і читала ваші біографії, що також ви не останнє місце знаєте і орієнтуєтесь в галузі туризму. Хотілося б також про це почути, тому що насправді я, чесно кажучи, дивуюся таким людям, як ви говорили, що єдиний медик, який є експертом і в педагогічній діяльності, тобто педагогіка з одного боку, з іншого боку медицина, а туристична галузь, як з ними взагалі пов'язало вас життя?
Ну, я вершини не підкоряв, А маю відношення до туризму, почесний працівник туризму. Це подяка за те, що я приклав велике зусилля, щоб організувати підготовку спеціалістів туристичної галузі в нашому коледжі. Ми готуємо зараз спеціальність, яка називається туристичне обслуговування працівників майбутніх працівників туристичної галузі.
Наша програма називається «Моя робота». Якщо говорити про вас, з 1993 року ви очолюєте навчальний заклад. В свою чергу, як вам подобається ця робота? Тому що вже такий тривалий час день за днем ходите на одне й те саме робоче місце, спілкуєтеся з дітьми, з педагогічним колективом. Подобається саме те, чим зараз ви маєте можливість займатися?
В житті кожної людини бувають періоди, з віком особливо, коли задумуєшся, чи потрібно, чи можна щось змінити, якби почати все спочатку, якщо вернутися назад на багато років. Тут у мене відповідь однозначна. Я змінювати нічого не бажаю, все склалося в житті так, як потрібно. А відносно роботи, я люблю свою роботу, я люблю студентів, поважаю. Я поважаю колектив. Я думаю, що ми успішно всі разом співпрацьовуємо в справі підготовки наших спеціалістів, виховання нашої молоді.
Хотілося б ще більше почути про навчальний заклад Рівненський коледж економіки та бізнесу. Розкажіть, будь ласка, скільки він вже взагалі в цілому років працює, з 93-го року очолюєте його особисто ви, і яких спеціалістів, в яких галузях ви готуєте нині?
В наступному навчальному році ми будемо відмічати 50 років нашого навчального закладу. Підведемо підсумки, намітимо собі перспективи нові. Зараз ми готуємо досить широкий спектр спеціальностей. Ми готуємо і економічні спеціальності, фінансисти, банківська справа, готуємо бухгалтерський облік спеціалістів, готуємо наші традиційні спеціальності, це технологія харчування, відкрита спеціальність готельне обслуговування, відкрита спеціальність ресторанне обслуговування. Звичайно, наші традиційні спеціальності – це торгові спеціальності, це комерційна діяльність і туристичне обслуговування. Так що у нас дуже широкий спектр підготовки спеціалістів.
Ну і справляємося своїми завданнями.
Ви говорили в нашій розмові про те, що вам насправді подобається ваша робота, ходите на неї з задоволенням, маєте гарні стосунки як з педагогічним колективом, так і з студентами, але знаєте, все ж таки можу сказати, що кожна робота, вона має, певно, свої якісь недоліки. Є щось таке, можливо, що в процесі вашої роботи вам, не дуже подобається?
Я вже колись говорив, що є один дуже суттєвий недолік.
Який?
Тому що приходять дітки в наш коледж, ми з ними знайомимося, спілкуємося, починаємо один до одного гарненько відноситися, ми починаємо їх любити. І тут проходить 2 роки, і вони вже залишають наш навчальний заклад. Оце якраз такий недолік, тому що в школі якось так можна бачити дитинку з першого класу по 11. А в нас тільки привикли, тільки почали співпрацювати, тут уже і випускний. Але що поробиш, така наша доля, така наша робота.
Але з іншого боку, даєте практично кожного року набираєте нових студентів і даєте їм путівку в життя. Тобто це так само новий якийсь етап, новий етап вашої співпраці. А випускники повертаються до вас? От, можливо, в ролі викладачів? Чи ви слідкуєте за тим, як вони далі працевлаштовуються в житті?
Я вам скажу, що за останні роки десь наш колектив відсотків на 25 це наші випускники, які закінчили вищі навчальні заклади, мається на увазі 3-4 рівня, і працюють у нас. Так що це дуже, для навчального закладу це дуже приємно і дуже ефективно.
В свою чергу, частина тільки вашої роботи це знаходиться і відбувається тут, у вашому кабінеті, на вашому робочому місці. Ви ж так само працюєте як педагог, з іншого боку, і працюєте своїм педагогічним колективом. Могли б нам би провести, так би мовити, маленьку екскурсію навчальним закладом, а з іншого боку, і побачити вас в трошки інших ролях, в інших іпостасях. Можна було б це нам зробити?
З задоволенням.
Підсумок півстолітньої роботи – це близько 30 тисяч випускників, серед яких доктори і кандидати наук, керівники областей, головні бухгалтери солідних підприємств загальнодержавного рівня. А найголовніше, випускники не мають проблем із працевлаштуванням. Вони здобувають і фах, і рівень підготовки, які стають їхньою перевагою на ринку праці. Сьогодні Рівненський коледж економіки та бізнесу – один з найбільш авторитетних навчальних закладів першого рівня акредитації не тільки Рівного, Рівненської області, а й всієї України. Коледж здійснює підготовку фахівців за спеціальностями фінанси і кредит, Фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування, бухгалтерський облік, туристичне обслуговування, туризм, готельно-ресторанна справа, готельне обслуговування, ресторанне обслуговування, товарознавство та комерційна діяльність, підприємство, торгівля та біржова діяльність, виробництво харчової продукції та харчові технології. Навчальний заклад здійснює підготовку фахівців за державним замовленням та за угодами з юридичними і фізичними особами для сфер внутрішньої та зовнішньої торгівлі, захисту прав споживачів, ресторанного господарства, банківської і страхової справи. Матеріально-технічна база коледжу відповідає дієвим стандартам. Для студентства створено сприятливі соціальні умови. До послуг викладачів і студентів функціонує магазин канцтоварів, кафе, лоток булочних виробів, кондитерських товарів та напоїв, їдальня. 100% студентів забезпечуються гуртожитком, який знаходиться поряд з навчальним корпусом коледжу. Навчальні аудиторії, бібліотека забезпечені сучасною комп'ютерною технікою, безкоштовно діє Wi-Fi. Незабутні студентські роки для студентів коледжу – це і постійна участь у командах КВН, і спільні з викладачами виступи на сцені з концертними номерами, і спортивні здобутки. Випускники коледжу мають можливість вступити на третій курс таких вишів: Київського національного будівельно-аграрного університету, Харківського національного університету внутрішніх справ МВС України, Рівненського університету водного господарства та природокористування, Тернопільського національного економічного університету, Львівського інституту банківської справи Національного банку України, Київського національного торгівельно-економічного університету, Київського національного університету культури і мистецтва, Київського університету економіки та права, Вінницького торгово-економічного інституту, Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій. Також є можливість продовжити навчання в Польщі, Луцькому філіалі Варшавського університету туризму. Тож по всій Україні та й всій Європі шириться добра слава про здібних і працьовитих випускників Рівненського коледжу економіки та бізнесу. Сьогодні в програмі «Моя робота» ви мали можливість разом з нами побувати на екскурсії провідним навчальним закладом нашого прекрасного міста Рівне. Рівненський коледж економіки та бізнесу ласкаво запрошує на навчання, а також з радістю завжди зустрічає своїх абітурієнтів, випускників та студентів. Ми переконані, що це наша не остання зустріч у стінах цього навчального закладу, адже вже зовсім згодом, вже восени, Рівненський коледж економіки та бізнесу святкуватиме своє 50-річчя. Тому до нових зустрічей у цьому навчальному закладі та до нових випусків програми «Моя робота».